Нічна атака, сотні дронів і ракет над Україною. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи здатна наша ППО зупинити все? У ніч на 8 листопада над Україною було збито 406 ворожих дронів та 9 ракет. Росіяни атакували 45 ракетами та 458 ударними безпілотними літальними апаратами, з яких уражено 415 цілей. Зафіксовано влучання 26 ракет та 52 БПЛА. У Дніпрі зросла кількість жертв російського удару по багатоповерхівці до трьох осіб, ще одну шукають. Ймовірно, доведеться демонтувати два під'їзди будинку. Голівудська зірка та посолка доброї волі Організації Об'єднаних Націй Анджеліна Джолі відвідала Україну, зокрема Миколаїв та Херсон на лінії фронту. Вона підкреслила, що жителі живуть у небезпеці, але вражають своєю силою та рішучістю. Сполучені Штати Америки звільнили Угорщину від санкцій за закупівлю російської нафти та газу. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив про повне звільнення від санкцій для трубопроводів «Турецький потік» і «Дружба» після зустрічі з Дональдом Трампом. Полтавщина постраждала від нічних російських атак, що спричинили масштабні пожежі на кількох підприємствах. Внаслідок обстрілів поранено одну особу. Понад 160 рятувальників залучені до ліквідації наслідків. Після чергової нічної атаки росіян постраждали Дніпропетровщина, Київщина, Кіровоградщина, Миколаївщина, Полтавщина, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина та Запоріжжя. Пошкоджено енергетичну та залізничну інфраструктуру, що призвело до перебоїв з теплом та водою. Протиповітряна оборона відбила атаку ударних безпілотних літальних апаратів на Одещині, проте один енергетичний об'єкт на півдні регіону зазнав пошкоджень. Ліквідацію наслідків ускладнювали повторні повітряні тривоги, але жертв та постраждалих немає. У ніч на 8 листопада російські війська завдали удар по Кіровоградській області, пошкодживши об'єкти критичної інфраструктури, зокрема в Олександрійському районі. Пожежі оперативно локалізовано, жертв та постраждалих немає. Головний тренер Манчестер Сіті Пеп Гвардіола зіграє свій тисячний матч у тренерській кар'єрі проти Ліверпуля. Він буде включений до зали слави Асоціації тренерів ліги, ставши лише 39-м тренером, що досяг цієї віхи. Археологи виявили скульптуру, якій 12 тисяч років, із вирізбленим людським обличчям у стародавньому поселенні Карахантепе в Туреччині. Ця знахідка неоліту дає підказки про символічне мислення наших предків та їхнє самосприйняття.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!